Давай поговоримо про те, як змінити твою ідентичність. Адже щоб досягти великої мети, недостатньо просто діяти, потрібно стати іншою версією себе. І ми часто прагнемо нових результатів, але залишаємося прив'язаними до старої ідентичності. І саме тому здається, що мрії занадто великі або вони неможливі, а насправді ж неможливо досягти нового рівня, залишаючись тим, ким ти є зараз. І коли ми працюємо над собою, перш за все потрібно знайти кожне обмеження у думках і сприйняття життя, твого життя, і працювати над формуванням нового мислення. Крок за кроком ти створюєш нову структуру свідомості, у якій стара версія тебе вже не може існувати. Це і є трансформація віри, коли ти не просто думаєш, що можеш більше, а починаєш відчувати, що це вже можливо для тебе. І справжнє зростання – це не про те, як досягти, а про те, ким я маю стати, щоб це стало реальністю. І сьогодні я, наприклад, бачу, відчуваю і вірю в те, що колись здавалося неможливим і недосяжним. Бо я змінила свою ідентичність і тепер створюю нову реальність. І саме сьогодні я пропоную змінити тобі свої переконання і відпустити старе я. Дозволь собі вирости до найвищої версії себе. Бо твоя еволюція починається з одного лише запитання: хто я, коли живу на своєму справжньому рівні?